Сьогодні в нас останній день в Польщі. Завтра вже в нас виліт, і я вже зробила онлайн чек-ін. Все дуже просто робиться, там буквально за 5 хвилин всіх зареєструвала. Хоча, ви знаєте, діти вже, їм настільки сподобалось тут в Польщі, вони вже навіть на тренування декілька разів бігали. І вони вже кажуть, навіщо нам летіти в ту таку далеку Канаду, якщо можна залишитися в Польщі, де можна сісти на автобус і завтра вже у бабусі в гостях. Дійсно, це так. І ви знаєте, якби не така катастрофічна близькість до Росії і Білорусі, я б дійсно змогла тут жити. Тут дуже добре, багато знайомих, друзів, з роботами проблем би не було, з мовою тим паче. Польська мова мені давно знайома, і я думаю, що за 3 місяці я б її освоїла точно і змогла б нормально спілкуватися і працювати. Тим паче, що мови мені, в принципі, даються нескладно. Я можу вивчати декілька мов одночасно, і мені не важко, можна так сказати. Ось, і думаю, що я б дійсно змогла тут жити. Але вже ж ми обрали Канаду, і нас там уже чекають, і будемо летіти туди. Тим паче, ви знаєте, якщо вже довелося поїхати з дому, з України, то вже не важливо, де жити. Вже якось нема різниці, де адаптуватися, все рівно доведеться переживати ці всі тяготи <laughs> життя. От. Ну, я думаю, все буде добре. Я на це сподіваюсь. І головне – хороший настрій.